Всім привіт! Вітаю всіх на каналі. І, по-перше, хочу вам подякувати за майже вже 2000 підписників на цьому каналі. Коли нас буде 2000, я влаштую стрім і ми проведемо невеличкий розіграш в прямому ефірі. Що то будуть за подарунки, ви дізнаєтесь згодом, а також які умови розіграшу будуть у наступному відео. А сьогодні ми поговоримо про те, скільки коштує життя у Литві. А саме, ми закупимось з вами разом інгредієнтами на борщ і його приготуємо. Тобто завітаємо в декілька магазинів, скупимось продуктами і ви побачите ціни на ці продукти. А якщо така темка вам заходить, то ви можете в коментарях написати продукти, які вас цікавлять, а точніше ціна, на які цікавить у Литві. Я закуплю ці продукти в різних супермаркетах, найкрупніших, і ми порівняємо ці ціни. А також ми зараз завітаємо ще в декілька магазинів, купимо деякі дрібнички додому і, можливо, ще деякі продукти, окрім інгредієнтів на борщ. І ви побачите також ціни. А сьогодні бажаю вам приємного перегляду, влаштовуйтесь позручніше і погнали!
Up to you, we gonna shut it up. La la la, let's drop, won't stop. Unlock your shop. Whatever you do, not up to you. We gonna shut it up.
До речі, бонусом вам ціни на яйця. Такий от 10 штук. Отакого розміру. Ну,
Дуже малі.
якби середні. У нас коштують 3 євро. Оці 2,25. Ось це взагалі такі, знаєте, перепелині маленькі. Оці 2,39, ну тут це біо і їх ще 8 штук. Тут теж 8 штук. І 2,89, тут 10. Отак, ну такі вже симпатичні. До речі, ось ціна на м'ясо, це у нас свинина і ціна за кілограм. 3,79 це у нас ціна, якщо ви покупаєте по застосунку через мобільний додаток. Ось у нас це виходить у нас кіло 165. Отакий от кусочок. І зараз коштує 3,79 за кіло. А так, звичайна ціна у нас 6,50. Лосось 17,99 за кілограм. Отака от у нас половинка тушки. Ну, філешка. А тут його виходить, що це на 23,30 кіло 295. Ну, це такий, допустим, шматок, да? Ось трошки такий, знаєте, поменший. Тут у нас 22,49. Ну, коротше, отакого плану. Також ще треба взяти реберця на борщ. У нас 6 євро за кілограм. Свинячі ребра. Виходить за 3,94. Такі от з м'язком. Короче, ще вам покажу фарш. Отакий от свинячий, 2,49, 70, 750 грам. Потім яловичиний 400 грам, 3,39. Отакий. Також є у нас змішаний фарш 4,49 за 750 грам. 50 на 50. І виглядає, вон у нас одна пачка поставлена.
Let's drop, won't stop. Unlock your shop. Whatever you do, not up to You, we gonna shop it up.
Отож, друзі, набір на борщ у нас вийшов 9 євро 16 центів. Ось у мене зараз чек з супермаркету Lidl. Це вважається найдешевший супермаркет у Литві. В Україні йому подібний це АТБ, бо по Lidl створили в Україні АТБ. І чому це саме дешевший? Бо тут ще є декілька таких популярних супермаркетів, такі як Maxima, Ікі, Шілас, Норфа. Але там є як свої плюси, так і свої мінуси. Якщо вам ця темка буде цікава, ви можете в коментарях знову ж таки написати список продуктів, які вас цікавять тут ціни. І я по всім супермаркетам пройдуся, дещо куплю там і виберу, порівняю, так би мовити, ціни в кожному супермаркеті. Десь є постійні акції, десь є кращий вибір, а десь за допомогою там застосунку ви можете добряче зекономити. Але сьогодні закупались ми в Лідлі, бо там і вибір непоганий, і ціни оптимальні. І отаке от у нас сьогодні відео вийшло. В принципі, на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі і до нових відео. Всім пока!